Та сиди, всі люблять котів. Ти рейтинг відео піднімеш. Василько, Василько. Отже, друзі, я вас вітаю на каналі Customs Bro, але про канал Котрий Ремонтник ТВ також не забуваємо. Я і Василь – це дві переміщені особи. Я переміщений трішечки в З С У, а Василько з зони бойових дій. Отже, в мене сьогодні вихідний, і я зможу зняти для вас одну цікавинку. І здавалось, для чого я тут розклав кілька генераторів, тому що у вихідний я не сижу, не сачкую, а трішечки ремонтую, займаюся ремонтом. Так само бензопил і так само генераторів. Отже, в кого є скіл, подібний як у мене, ласкаво просимо в З С У. Але сьогодні, сьогодні про лайфхак. І мій лайфхак буде неможливий без такої чудової водички Прозора. Е, зараз секунду. М-м, смак Донбасу. Отже, друзі, дивіться тако. Сьогодні я буду регулювати клапана з допомогою стінки від пляшки. Тут якраз в цієї пляшки така стінка, що чітко відповідає клапанним зазорам, які я буду виставляти. Як це правильно зробити і для чого це? По-перше, для того, щоб плавно і без ніяких надмірних зусиль заводити ваш генератор. Справа в тому, що тут також є декомпресор. У будь-якого двигуна подібного, навіть це, ви бачите, інверторні генератори, тут маленькі двигунці, але також є декомпресор, як я вам мільйон разів показував, на трішечки більших двигунах, там сто шістдесят двісті об'єм буде циліндра, тут дещо менше. Але на що впливає декомпресор? І саме клапаний зазор. Отже, якщо у вас збільшені в рази, а ці апарати пропрацювали в таких нелегких умовах досить тривалий час, і тут всі детальки трошки притерлися, зносилися і збільшились клапані зазори. І від цього запуск став е, досить некомфортний і частіше всього відриває шнурок і ламається пусковий пристрій. Щоб цього запобігти, я роблю трішечки профілактику оцим двом робочим, поки що робочим генераторам. І користуючись тим, що я досить нечасто знімаю подібні відео про ремонти, тим більше в такий час, коли я трішечки зайнятий, я хочу зробити збір на Три штуки нових генератора, ну майже ось таких. Наш підрозділ конче потребує для виконання бойових завдань ось таких генераторів. В нас він не один, у нас є їх штук вісім-сім. Я їх по кругу просто вже п'ять разів переремонтував. І ну, ось ці зламки ще трішечки попрацюють, але потрібно завжди поповнювати парк генераторів. Тому я оголошую збір на три нових. Це приблизно буде в районі шістдесят-сімдесят тисяч. Я вже придивився до двох кіловат фірми там Алко. Це буде двокіловатні генчики. Ну, в чому, в чому фішка ось цих генераторів? Вони досить тихо працюють і, ну, не палять твою позицію. Тому ось така потреба, і банка буде зазвичай в описі під відео. Там всі реквізити, хто скільки може. І нагадаю про самий такий досить невеликий платіж п'ятдесят-сто гривень. Це вам буквально одна-дві кави, але нам це три новеньких генератора, які допоможуть у захисті нашої батьківщини. І переходимо за мій імпровізований столик. Я вже розбираю і покажу вам певну вкусняшку. А ну, хлопці, хлопці, нападай, нападай, риба, риба, риба сюди, сюди пішла. Ти що, риби не, не знаєш, що таке риба? Іди, іди, іди на, іди, Василько, на, на, іди поїж. І хто це у нас тут? Е, Валера, Валера, давай трошки розбиратися. Друзі, щоб добратися тут до клапаної кришки, до самих клапанів, потрібно його роздягнути, тобто зняти всю пластмасню, корпусню, пластмасню з цього генератора. Це я трошки пришвидшу і таку досить примітивну річ вам не буду показувати, а перейдемо одразу до клапанів. Ось так це все виглядає, коли я зняв зовнішній кожух. Тут також є ось такий внутрішній кожух, без проблем знялось. Знімаємо також карбюратор. Ну, це не є константа, це є особливість цього генератора. І ми добралися до клапаної кришки. І перед тим, як я її відкручу, я покажу, що я вже обрізав від нашої водички стінку пляшки. Ось так. Вам для цього потрібно ножик або ножниці, або шматочок битого скла. І перед тим, як вирізати з нього щуп, я хочу за допомогою штангенциркуля показати, яка стінка у цієї пляшки. Отже, якщо ми візьмемо стінку в дві В два шари ми отримуємо приблизно, ну, в мене показує нуль три, тобто тридцять соток. Зараз так, щоб світло падало. Гарно я покажу. Ну, я думаю, що ви помітили, що чітко е, буде нуль три міліметра. Якщо скласти її у чотири шари, я отримую, ну, в теорії я мав би отримати нуль шість, але я тут бачу, що е, трішечки менше, чим нуль шість, і трішечки більше, чим нуль п'ять. Ось так на шкалу подивимось. Ну, децл, децл не дотягує до нуль шість соток. Тобто стінка майже п'ятнадцять соток, але в мінус. Це те, що саме мені потрібно. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, ви знаєте, що я завжди від пепсі використовував, або від пивка пляшки. Там дещо стінка трішечки товща. Беремо ось такі нікому не потрібні антитравматичні ножниці, які нічого не розріжуть. А от для стінки пляшки взагалі саме те. І вирізаємо щуп. І далі вже ми можемо відкручувати клапанну кришку. Вона тут на трьох гвинтах. Ось. І ми бачимо ось такий вже ракурс, коли ми відкрутили. Зараз я великим кадром покажу, що тут відбувається і як спрацьовує саме декомпресор. Ось це випускний клапан, ось це відповідно впускний, тут карбюратор, це випускний. Ну і тут досить суттєво збільшений клапанний зазор. Я ось його рухаю, і ви бачите, наскільки гігантський зазор, наче для якогось мемза двигуна чи ще для чогось. Чому при ось такій історії, як я показую, часто виривається шнур пускового пристрою, і в нас виходить з ладу часто пусковий пристрій, і дуже-дуже важко людям, які трішечки не в темі генераторів, запускати генератор, хоча коли він був новий, він запускався відразу, але потім з якогось п'ятнадцятого-десятого разу. Тому що тут не працює декомпресор. Ось так зараз я за ручку стартера потягну, і ви все, все самі зрозумієте. Так, ми бачимо, Дивіться, ми бачимо впуск і маленький хід декомпресора, але сам рокер, саме коромисло тільки притуляється до клапана, воно його не натискає. Ще раз. Ледь-ледь я якийсь рух тут спостерігаю, але він зовсім незначний. Через це у верхній мертвій точці, коли повинен спрацювати декомпресор, тобто при запуску, а там є також відцентровий механізм, який відкидає декомпресор при обертах двигуна. Ну, все те ж саме, як і у великих генераторах, що я вам неодноразово показував. А ось тут це не працює. Хоча і впускний теж суттєвий зазор. Який це зазор, я спробую зараз перевірити. Ну, відповідно, що ви бачите, навіть тридцять соток зараз буде пролітати, як фанера над Парижем. Тобто набагато-набагато збільшений зазор ось тут буде. А який я хочу тут виставити, ну, відповідно, нуль десять і нуль п'ятнадцять соток. Для того, щоб розкрутити, мені знадобиться ключик на вісім і шестигранник на два з половиною. Як ви вже побачили, тут приблизно нуль чотири міліметра, тут нуль тридцять п'ять міліметра. Тобто випускний не такого розміру, як впускний. Тобто є певна зміна в п'ять соток. Ну, це по відчуттям на мій хлопський розум і на совість пляшки прозорої. Ось так розкручуємо, підтискаємо приблизно десь дев'яносто градусів, затискаю. Ну і завжди треба перепровіряти. В який момент ставимо ми поршень або колінчатий вал? Після спрацювання декомпресора два клапани будуть розжаті. Тобто не обов'язково міряти випускний, коли впускний зажатий, і навпаки, коли випускний зажатий, випускний міряти. Є момент, коли ми можемо поставити закриті два клапани і міряти вже тоді зазори. Ось, трішечки відтиснути, і вже можна затискати.
От. Ось тепер мені цей зазор подобається. Трішечки затискаємо, але не фіксимо його повністю, як ми можемо. Ви бачите, наскільки змістився шестигранник приблизно. Ну, от тут ось ці моменти, на, на ці моменти слід зважати. І ось зараз абсолютно чіткі п'ятнадцять соток. Це я поки що прибираю. І ось зараз після регулювання я хочу показати, наскільки все змінилось, як працює зараз декомпресор. Зараз має бути помітно, як клапан втискається рокером. Тобто ми бачимо оцей такий досить дрібний момент, так, коли є декомпресор і клапанець дещо натискається. І ось так має працювати генератор. Тоді у вас не буде вириватися ні шнур пускового, ні ручка, і не буде ламатися пусковий пристрій, і ваш запуск двигуна буде на рівні, як він заводився майже з заводу. Ось цей ще я не регулював для порівняння, в ньому нуль тридцять соток. Я покажу, що на щупі він на щупі трішечки рухається, так? А ось цей, ну, без зусилля ми туди наш імпровізований щуп. Нічого не рухається. Ну, це і є майже ідеальне регулювання з отакими підручними засобами, що можна знайти, я думаю, мало не в кожній лісосмузі, яка недалеко від фронту. Не? На рибу, на, на. Опа! Отже, друзі, ви побачили маленький лайфхак, як я борюся з цією технікою. Ну і також наша боротьба не припиняється. Але ви можете задонатити і допомогти нам в ній.
Ще раз нагадаю, п'ятдесят-сто гривень буквально на банку. Я потім відеозвіт викладу також на каналі, що ми придбали за зібрані гроші, які генератори і що потрібно з ними зробити, щоб запустити в експлуатацію. Отже, друзі, всім гарного здоров'ячка, а я ще з цією бандурою трішечки позаймаюсь тут, перечистити карбюратор, перефіксувати адаптер карбюратора, слід також вважати на цей елемент. І я думаю, все чудово запрацює і просто з першого дрига буде завжди заводитись. І також потрібно нагодувати кота. І ви нагодуйте.